Арсенал остаточно попрощався з чемпіонством. Тоттенхем камбекнув з Манчестер Юнайтед. Це була реакція на ганьбу з Ньюкаслом. Другий матч Забарного в англійській прем'єр-лізі. Мене звати Андрій Сеньків, і ми розпочинаємо прямо зараз. Спочатку я попрошу поставити лайк. І лайк не мені, не цьому відео, не цьому каналу, а формі, в котрій Атлетіко Мадрид зіграв проти Мальорки. Цей матч відбувався якраз на 120-ту річницю мадридського клубу, і було прийнято рішення зіграти у ретро-формі. Кольори цієї форми білий та синій. Саме в цих кольорах Атлетіко грав у 1903 році. А вже нова кольористика, червона та біла, з'явилася в 11-му. Також Атлетіко грав в цьому матчі з ретро-емблемою, старовинна емблема, з котрою легендарний клуб грав до 1917 року. А тепер гляньте на сучасну футболку Атлетіко, порівняйте її з ретро і, що називається, відчуйте різницю. А я зауважу, що на ФВБ триває акція «Кіберпанк 2023», головною метою котрої є підтримка та допомога Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті ФВБ, набирай бали, допомагай ЗСУ та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі цієї акції за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Сьогодні говоримо виключно про англійську прем'єр-лігу, тому що, наприклад, в Іспанії, де також відбувався чемпіонат у ці будні дні, трапилася хоч і сенсація, але сенсація, котра не викликає жодних емоцій. Барселона програла на виїзді від Райо Вальєкано, але ця поразка ніяких емоцій не викликає, тому що вона ніяк не впливає на турнірну таблицю. Якщо би Реал свої матчі вигравав, наприклад, у Вільяреала чи у Жирони, то могла би бути сенсація, камбек, чемпіонська інтрига і так далі. А тут питання, чи Барселона програвала б свої матчі, грали би в нічию, якщо би Реал не втрачав очки. Тому ще раз, тут все більш-менш зрозуміло. Барса чемпіон, Реал другий, Атлетіко з неймовірною формою в новому році третій, а далі Реал Сосьєдад. Тому говоримо про прем'єр-лігу, де інтриг є трохи більше. Стартуємо з матчів, де грали українці. Челсі поступився Брентфорду з рахунком 0-2, і це п'ята поспіль перемога лондонського клубу. П'ята поспіль під керівництвом Френка Лемпарда, тому що в останні очки Челсі набрав ще в матчі проти Ліверпуля, нульова нічия, командою тоді керував Бруно Салтор. Парадокс в тому, що Челсі при Лемпарді почав грати ще гірше, ніж при Поттері. При Поттері вже бодай щось якось десь намацувалося. Тут з Лемпардом все ще більш хаотично. Є якісь позитивні ігри, позитивні відрізки, точніше, як це було, наприклад, в першу годину матчу проти мадридського Реала на Стемфорді.
Але в цілому і загалом це ще гірше. Виявляєте, наскільки треба бути бездарними керівниками, щоб усугубити і так хренову ситуацію. За ці 5 матчів Челсі забив всього-навсього один м'яч. І британський твіттер прямо розриває, тому що Челсі забив у свої ворота рівно стільки ж, скільки й у чужі за ці 5 матчів. Найкращою є ситуація у Михайла Мудрика. Мудрик грає мало, виходить переважно на заміну, виходить на заміну не на своїй позиції. Тому знову аналізувати, пережовувати те, що намагається грати Михайло, дуже складно. Все залежить від команди. Команда в хаосі, гравець, котрому небагато років, котрий прийшов з УПЛ, не виділяється на фоні цього хаосу, не на своїй рідній позиції. Це, напевно, очевидна історія. Історія також очевидна в тому, що Челсі вже фактично домовився з новим головним тренером. Про це трублять усі труби, всі британські інсайдери. Мова йде про Маурісіо Почеттіно. Інформація в тому, що Почеттіно очолить Челсі влітку, а оголошено про це буде у найближчі дні чи то тижні. Єдине, що хочеться побажати Почеттіно в цій ситуації, не аналізуючи глибоко його прихід і те, що він там робитиме, лише Божої ласки, Божої помочі та опіки Божої Матері. Ще два важливих матчі в контексті українськості в англійській прем'єр-лізі – це гра Борнмута проти Саутгемптона та Евертона проти Ньюкасла. Евертон програв Ньюкаслу з рахунком 4-1. Ньюкасл, котрий грав не максимально основним складом. Наприклад, Мет Таргет, котрий дуже рідко виходить на поле, ну, вчора грав в основі. Що сказати по Евертону та Миколенку. Миколенко повернувся повноцінно в останніх матчах в основу своєї команди, і це була прогнозована історія. Я говорив про те, що Бен Годфрі, котрий грав на цій позиції, є, по-перше, центрбеком, а по-друге, правоногим. І дуже дивно було його там стабільно використовувати. Миколенко відновився від коронавірусу і тепер грає в футбол по 90 хвилин, як і було до хвороби. Щоправда, це Евертону не сильно допомогло. Вони Миколенка в голах пропущених своєї команди немає, там прямих порушень якихось ігрових від українця не було, але рахунок на табло. Рахунок 1-4, і Евертон займає передостанню сходинку за 5 турів до фінішу. До рятувального 17-го місця всього-навсього 2 очки. І найважливіше, напевно, в цьому контексті буде найближчий матч ірисок проти Лестера. Лестер прямо зараз іде третім з кінця. Не викликає також і позитиву календар, котрий чекає на Евертон. Крім Лестера, в останніх 5 матчах вони гратимуть з Брайтоном, Манчестер Сіті, ну і буде два лобових матчі проти Вулверхемптона та Борнмута. Тут зараз найголовніше буде перемогти Лестер. Я обіцяю, що детально ми матч Лестер-Евертон у наступному випуску розберемо. Що ж до ситуації у Борнмуті Іллі Забарного, там ситуація вирівнялася і, напевно, команда О'Ніла вже не вилітатиме. Вчора вони перемогли Саутгемптон, котрий йде на дні турнірної таблиці, і навіть дали можливість Забарному зіграти 20 з лишком хвилин. Це парадоксальна історія в контексті Забарного, тому що він грає або нічого, або лише кілька хвилин, як це було в матчі проти Брайтона.
Чому О'Ніл так не довіряє Забарному? Невже Забарний настільки поганий гравець, щоб не грати навіть команді рівня Борнмута? Відповім дуже просто. Борнмут – команда, котра бореться за виживання, команда, котрій критично важливі очки, команда, котра не хоче сильно ризикувати. І навіть коли Борнмут переходить на схему в три центральних захисники, що було в останніх матчах, все одно місця на полі Забарному там нема. Тому що позиція центрбека фактично є найважливішою, найнебезпечнішою та найбільш ризикованою в сучасному футболі. З точки зору інтенсивності та рівня англійської прем'єр-ліги, одразу кидати в бій ще після травми футболіста цієї позиції з української прем'єр-ліги не найкраща ідея, не найкраща опція. Тим паче в Борнмуті справи більш-менш почали налагоджуватися. Так, захисники Борнмута не безгрішні. Візьмемо там перформанс Стівенса в матчі Брайтона, він досі в мене в голові. Але все одно недосвідчений, недавно травмований футболіст в старті в такого накалу та тиску в матчах не найкраща ідея, напевно, навіть більш ризикована ідея, ніж ставити туди Стівенса, Сенесі, Мефама чи Келлі. Тому я переконаний, що Забарний в останніх матчах отримує свій шанс. Прямо зараз Борнмут вже відірвався від зони вильоту на 7 очок. Тому я переконаний, що в матчах, котрі залишилися у вишню проти Лідса, Челсі, Пелас, МЮ чи Евертона, ми Забарного точно побачимо. Далі буде літо, далі будуть збори, і далі буде повноцінний сезон англійської прем'єр-лізі, котрий ми зможемо детально проаналізувати. Вас же швидко попрошу оформити підписку на цей канал, якщо ви цього досі не зробили, буду вам дуже вдячний. Дякую вам і йдемо далі. Говоримо про матч Тоттенхема та Манчестер Юнайтед, до матчу, котрий мав вирішувати, хто гратиме в четвірці. Але поразка шпор з рахунком 1-6 від Ньюкасла, в принципі, прибрала величезний кусок інтриги з цього протистояння. Біля керма Тоттенхема в цьому матчі був Райан Мейсон, колишній гравець команди, котрий завершив кар'єру 26 років через травму голови і входив в тренерський штаб Конте. Він замінив Стеліні. Про звільнення Стеліні, я думаю, ви вже прекрасно знаєте. Так от, Тоттенхем не став нічого змінювати і вийшов на цей матч в три центральні захисники, як це і було у останні кілька років. Ця схема була ходовою для команди. З важливого, що було в першому таймі, це домінація Манчестер Юнайтед з точки зору створення гольових моментів і певне боягузтво Тоттенхема. Тоттенхем старався атакувати всього-навсього трьома гравцями: Рішарлісон, Сон та Кейн. Рідко хто коли до атаки більше підключався. Максимум це був Перішич, але ефективності це не додавало. Шпори мало насичували фінальну третину, мало насичували фінальні зони і дуже часто простріли просто проходили вздовж воріт без жодного адресата. Манчестер Юнайтед, при тому, що масово контролював м'яч, він знаходив моменти у швидких відривах, у перехідних фазах та контратаках. Це досить логічна ситуація, коли команда більше володіє м'ячем, але моменти створює якраз коли цей м'яч втрачає. Одразу після втрат вступає відбір і розпочинає швидку атаку. Жахливо провели перший тайм опорники Шпор, Олівер Скіп та П'єр-Еміль Хьойберг.
Їхні позиції були максимально неорганізованими та неструктурованими. За спинами у них частенько з'являлися різного роду футболісти від Маркуса Решфорда, котрий грав хибною дев'яткою фактично в цьому матчі, до Антоні чи Еріксена. Центральні захисники МЮ розрізали цю всю історію фактично однією передачею. Наприклад, отут, коли перший м'яч МЮ забив Санчо. Ліндельоф віддає на Рашфорда, котрий за спинами відкривається в Хьойберга та Санчо. І Рашфорд віддає на Джейдона, а той спокійно кладе м'яча у дальній кут. Індивідуальна майстерність плюс помилки гравців центру поля. Або, наприклад, отут, коли Антоні віддав центр поля на Еріксена, котрий сигналізував йому прям руками догори, що він абсолютно вільний. Де в цій ситуації Хьойберг та Скіп, ви також можете бачити на скріні. Обох я відзначив червоними кружечками. Еріксен в дотик віддає на Рашфорда, а той має залізний гольовий момент. Чи, наприклад, тут швидка також перехідна фаза. Зліва ми бачимо кружечками, відзначаю також Хьойберга та Скіпа. Антоні приймає цей м'яч. Величезний коридор між Скіпом та Хьойбергом та захисниками. Величезний просто. Що робити захисникам в цій ситуації? Виходити, викидатися на гравців Манчестера чи пласуватися. Ситуація тут виглядає 6 в 5. Перевага на боці Манчестер Юнайтед. Педро Поро, котрий грає правим захисником і зміщається в центр, тому що бачить небезпеку і від Бруно, і від Еріксена, таким чином залишаючи на фланзі вільного Санчо. Поро фактично опинився в ситуації, коли мусив обирати, кого йому прикривати. Яка зона, на його думку, була небезпечнішою – центральна чи фланг? Ну і Поро обрав якраз таки фланг. Таким чином Санчо залишився один і пробив по воротах, удар заблокував Ромеро. В підсумку МЮ забив ще й другий м'яч, також була швидка атака і жахлива гра 1 в 1 Дайера проти Рашфорда на величезному просторі. І рахунок став 2-0. Що ж змінилося в другому таймі? Тоттенхем забрав м'яч під свій контроль і дуже сильно ризикував, насичував зони і так далі. Зрозуміло, що МЮ повністю перейшов в режим відчікування та контратак, і одна з тих швидких атак могла закінчитися голом, коли тут Бруно просто дивом не забив з кількох метрів фактично у порожні ворота. Але окрім цього моменту МЮ більше нічого не створив. Натомість Тоттенхем був вражаючим, захоплюючим, напевно, найкращим взагалі у цьому році. Давайте дивитися перший гол, котрий забили шпори. Тут не було якоїсь високої математики. Просто лондонці почали насичувати зони завершення, вбігати туди і банально ризикувати. Тому що якщо в першому таймі вони і не ризикували, і не змогли знайти баланс, створюючи величезні зони між центральними півзахисниками та лінією оборони, то тут бодай ризик нарешті був виправданим. Бачимо момент, Перішич виконує подачу, і тут зразу є Сон, Рішарлісон та Кейн. А також в зоні підбирання є Педро Поро.
Хаотичні рухи нападників, їхня боротьба доводять ситуацію до того, що м'яч відкидається до Поро, а той розстрілює зовнішньою стороною стопи ворота Де Хеа. Далі в цьому матчі були дуже і дуже хороші рішення від Райана Мейсона. Коли Тоттенхем перейшов на четвірку захисників, то справа в захисті грав Ромеро, Поро був замінений, а зліва вийшов Девіс. Тобто, на відміну від матчу проти Ньюкасла, де в четвірці були Перішич та Поро, котрі не грають в четвірці на флангах, тут були Девіс та Ромеро. По ходу матчу Мейсон адаптував свою команду під більш атакувальну історію, щоб зробивши акцент на тому, що треба забивати м'яч, і при тому не розбалансував свій захист. Це потрібно врахувати. Коли ж Поро таки зрівняли рахунок, і потім МЮ забрав ініціативу і ставало трошки так лячнувато, Мейсон також дуже і дуже добре зорієнтувався і замість Сона випустив Джафета Тангангу. І Тоттенхем знову перейшов на трійку. В підсумку я просто розхвалю Тоттенхем і дуже дякую Манчестер Юнайтед за те, що вони не закрили матч у першому таймі. Це випливало за всією логікою гри. Насправді ця нічия нічого, крім позитивних емоцій та приємного післясмаку, ще після Ньюкаслу не дає. Я переконаний в тому, що Тоттенхем не вийде в топ-4, не гратиме в Лізі чемпіонів. Але там точно гратимуть МЮ та Ньюкасл. Ну і йдемо до найбільш центрального, найбільш очікуваного матчу цих днів англійської прем'єр-лізі. Манчестер Сіті приймав Арсенал. І на превеликий мій жаль, тут глибокого і дуже чогось неймовірного, видумистого, цікавого не трапилося. Це був матч дуже класної команди проти дуже поганої команди. В цей день Арсенал був жалюгідним, а Манчестер Сіті неперевершеним. І коли команда рівня Манчестер Сіті є неперевершеною, а її суперник є жалюгідним, то в підсумку ми отримаємо отакий матч. І насправді рахунок 4-1 повністю не дає нам того, що відбувалося на футбольному полі, не показує малюнку загалом гри, тому що Сіті створив набагато більше моментів, ніж на 4 м'ячі. Сіті дуже легко створював ці моменти, дуже легко знаходив простір. Дуже, ну, це було, я не знаю, це було протистояння Манчестер Сіті проти Бернлі, котре було в Кубку Англії, там був рахунок, по-моєму, 6-0. Ось що після матчу сказав Пеп Гвардіола. В своїй чудовій формі Де Брюйне рухався позаду Парті та Джака, отримуючи свободу поза цими гравцями. І коли ми знаходили Де Брюйне довгими передачами, другими м'ячами, короткими передачами, то ми завжди отримували вільний простір, де Кевін вже контактував з Ерлінгом попереду. Це було страшно небезпечно для нашого суперника. Так, Манчестер Сіті фактично робив одне і те ж, але що передувало цій ситуації? Те, що Гвардіола Підлаштувався під свого суперника. До прикладу, він врахував слабкості Сіті проти Баварії у перехідних фазах у флангах, коли вони не встигали перелаштовуватися з трійки з м'ячем на четвірку без м'яча. І в цьому матчі Гвардіола обрав досить таки спокійну схему. Це були чотири захисники, Аканджі грав зліва, а Вокер грав справа. Плюс змінилася схема розташування Сіті під час білдапу. Це були чотири захисники, Гюндоган та Родрі, а потім четвірка в атаці. Гріліш та Бернардо тримали ширину, Де Брюйне баражирував у центрі, позаду опорних Арсенала, ну а Холанд був на вістрі. Давайте розглянемо момент, котрий дуже яскраво ілюструє те, про що говорив Гвардіола і на що впливало оце розташування Ман Сіті під час білдапу. При розіграшах гравці Сіті давали чимало свободи Рубену Діасу, вважаючи, що він є найслабшою ланкою Сіті в грі з м'ячем, але не врахували один нюанс. Так, правда, Діас є слабкою ланкою Сіті у грі ногами, якщо порівняти його зі Стоунзом, але водночас є сильною ланкою, якщо порівняти його з Робом Холдінгом. Залишаючи весь час Діаса одним, вони давали йому час та можливості перегрупуватися, знайти вільного суперника і так далі. Діас свою роль виконав пристойно, не маючи солідного тиску, він добре розпоряджався м'ячем. І ще інша історія, коли гравці Арсенала давали свободу та простір Діасу, вони все одно слабувато накривали його партнерів по команді. Отже, перший м'яч. Нарешті ми до нього добираємося. М'яч отримує Стоунс справа і віддає довгу передачу у центр. Там за м'яч зачіпляється Ерлінг Холанд, за ним біжить Холдінг прямо до упора в центр поля, тому що іншого не дано. Їх там фактично троє гравців на своїй половині поля. І якщо б він цього не робив, якщо б лінія не піднялась високо, він не піднявся високо, то був величезний простір якраз між центром поля та лінією оборони, як було, до прикладу, в одному з моментів оборони Тоттенхема в матчі проти Манчестер Юнайтед. Так от Холанд приймає м'яч, має можливість там потупотіти і підчікує забігання Де Брюйне і віддає на нього коротку передачу. Далі Де Брюйне має величезний простір, користується ним шедеврально і забиває м'яч. Вміння знайти Де Брюйне простір за спинами у Джака та Парті викликало в мене захоплення. Давайте глянемо ще, от, наприклад, цей момент. З м'ячем зараз знову перебуває Діаш, по ньому грає Едегор, наче підтискає свого суперника. Джака та Парті грають по Гюндогану та Родрі, і Де Брюйне знаходить вільний простір позаду них, у них за спинами. Він спокійно пішочком біжить у зону між Сака та Парті і отримує передачу від Діаша. І все, бачимо ситуацію 3 в 4, знову ж таки, є простір, є зони, і Сіті розпочинає свій тиск. Таких моментів, таких атак від Манчестер Сіті, таких спокійних проходів пресингу Арсенала було більше, ніж достатньо. Це відбувалося фактично кожні 3 хвилини.
І величезне диво, що за цей весь час Арсенал не пропустив. Також те, що слід відзначати в грі Сіті, є історія з взаємодією Холланда та Де Брюйне, з їхнім вмінням знайти простір. Так, Де Брюйне знаходив простір за спинами центральних півзахисників Арсенала, але потім треба цією перевагою, цим простором скористатися. І те, як взаємодіяли Холланд та Де Брюйне, незалежно від того, скільки опонентів було проти них, те, як вони знаходили вольності, те, як вони між собою взаємодіяли, це просто таки захоплення. Давайте дивитися, в центрі поля зараз Холланд та Де Брюйне фактично проти чотирьох опонентів. Де Брюйне очікує руху від захисника і віддає передачу на простір на Холланда. Там знову ситуація один в один проти Роба Холдінга. Холланд виграє це забігання, але проти нього двоє опонентів – Зінченко та Холдінг. Натомість Де Брюйне не стишує свій хід, не зупиняється, а також робить ривок і має величезний простір та величезну зону для того, щоб загострити. І тут не зрозуміло, чому норвежець не віддає передачу на бельгійця, а починає обігрувати. І вдало це робить і пробиває по воротах. Таких моментів також було чимало. Тобто Де Брюйне знаходить простір за спиною в центр хаю Арсенала, і вони потім з Холландом роблять все, що хочуть, з неважливо якою кількістю суперників. Ну і те, про що також треба сказати, це не лише розумний Де Брюйне, не лише розумний Холланд, не лише розумний Пеп, котрий підлаштувався під Арсенал і так далі, а і жалюгідність, жахливість гри захисників Арсенала в будь-яких ситуаціях. Давайте дивитися тут, просто м'яч виноситься від воріт, ситуація один в один, Магаляс виходить на Холланда, ну і просто програє цю боротьбу, і Холланд виходить один в один. Тобто тут не було нічого надзвичайного, тут було все максимально просто, але бразилець чомусь програв цю дуель норвежцю, і Холланд запоров один зі своїх багаточисельних моментів у цьому матчі. Чи якось реагував Артета на те, що відбувалося на полі? Так, реагував при рахунку 3-0, випустив Жоржіньо, щоби не дати Арсеналу пропустити більше м'ячів, ніж 3. Ну, підняв він Зінченка на позицію вище у другому таймі. Зіна був максимально високо зліва, і це не створило величезної переваги Арсеналу. Так, коли Зінченко опускався, його переважно перекривали. Це робив Бернарду Сілва, як і в першому матчі цих команд на Емірейтс. Але коли Олександр піднімався оце вище, то він не встигав в моментах захисту, і це ще більше розбалансувало Арсенал. Тобто всі рішення, котрі робив Артета перед матчем, по ходу матчу, вони були направлені вже виключно на те, щоб команда не програла 6 чи 7, а всього 3 або 4. І вони фактично ніяк не вплинули ні на результат, ні на малюнок гри. Натомість ми побачили підлаштування Гвардіоли, видозміни Гвардіоли під свого суперника. Не було цієї історії з трійкою захисників без м'яча, Стоунсом в опорній зоні і переходом на четвірку, коли команда втрачала м'яч. Наприклад, матчі з Баварією ця перехідна історія була досить таки ризикованою. Гвардіола адаптовувався, він підлаштовувався під свого суперника. А Артета цього не робив. Арсенал був таким же самим, як і в інших матчах цього сезону. Найбільш передбаченою командою Усього чемпіонату прямо зараз. Я не знаю, як це інакше описати. І тут мені видається якраз найбільше питання до тренера Арсенала. Я розумію, що в них був відсутній Вільям Саліба, прямо такий топовий, визначальний, вирішальний, найважливіший захисник цієї команди. І я розумію, що коли замість нього грає Холдінг, ситуація один в один проти Холланда, коли Холдінг володіє набагато меншою культурою пасу, ніж Саліба, і через нього просто боязко грати при білдапі. Я розумію, що Бен Вайт не так активно бігає вперед, тому що він підстраховує Холдінга і так далі. Тобто це глобально впливає на гру Арсенала. Але в іншому, в інших опціях, в інших проявах командної гри не було нічого цікавого. Це при тому, що Арсенал став сильнішим, ніж був, до прикладу, восени. Є історія з Тросаром, є історія з Нкетія, котрий дуже добре грав, коли був відсутній Жезуш. Є історія з Рісом Нельсоном, тобто є Жоржіньо. Можна було команду якось по-іншому переналаштувати, спробувати здивувати чимось Гвардіолу. Артета був настільки впевненим в собі, що він ніяк не підлаштовувався. Він зіграв від себе з точки зору власної сили. Але сили в Арсенала насправді не так багато. Але важливий нюанс: сили Арсенала не так багато в контексті боротьби за чемпіонство з Манчестер Сіті. Але порівняно з іншими командами англійської прем'єр-ліги, команда Артети є найкращою, якщо не враховуючи Манчестер Сіті. Ми оцінюємо Арсенал прямо зараз в контексті боротьби за чемпіонство. І ми поливаємо цю команду, тому що вона програла боротьбу за чемпіонство. Але якщо оцінювати загалом перформанс Арсенала, те, що ще минулого року ця команда була п'ятою, а ще кілька років тому взагалі оббивала, оббивали вони центральну частину турнірної таблиці. Тобто це величезний прогрес, величезний перформанс, це було дуже і дуже хороший виступ. І не вина, напевно, Арсенала повністю, так, в тому, що вони програли цю гонку від Манчестер Сіті. Занадто нерівні взагалі опоненти, тренери, ростер і так далі. Наприклад, The Athletic говорить про те, що домінацію Манчестер Сіті прямо зараз, в англійській прем'єр-лізі може змінити лише дві речі. Дискваліфікація Манчестер Сіті через різні там справи, або те, що Гвардіола просто покине клуб. Єдиною командою, котра за останні 6 років змагалася з Сіті на рівних, був Ліверпуль. Якщо порівнювати останні 5 сезонів, то Сіті набирав на 27 очок більше, ніж Арсенал, і на 22 більше, ніж Манчестер Юнайтед. Фактично два найбільші конкуренти цієї команди в цьому сезоні. І до цього сезону, якщо враховувати ті сезони, коли Манчестер Сіті був чемпіоном, лише Ліверпуль зміг стати другим, відстаючи від Сіті менше ніж на 10 очок. Всі інші команди у всіх інших сезонах відставали більше. Тому Арсенал фактично видав перформанс на рівні Крутого Ліверпуля Юргена Клопа. Це те, за що їх точно потрібно хвалити. Ну а Ман Сіті вчергове, вкотре, як завжди, вітаємо з чемпіонством. Я думаю, що вони нічого не упустять, що було очевидно ще після Саутгемптона, напевно. Вам же дякую за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Якщо не впадло, гляньте, будь ласка, мій останній випуск. До речі, тут я розбирав ситуацію Жирона Реал, Циганков проти Луніна. Тут щось нове та також цікаве. Всім переможного, спокійного та впевненого дня. Слава Україні та слава Збройним силам України. Па-па.